Всім доброго дня. Хочу зняти коротеньке відео. Це буде у нас програмне підключення фаркопа Tesla Model Y, двадцять четвертий рік. У попередньому відео там е- видно, який ми фаркоп ставили. Е- ситуація в тому, що фаркоп аналог, проводка оригінал. І там є вихід фішка під оригінальну проводку. Дуже гарно все стало, сіло. Також там поставили плату, е, блочок фаркопа, теж оригінальний. Так само дві фішки з проводки е, чітко защелкнулися, сіли е, під, ту, під той блочок, да? І вихід під е, сам фаркоп, розетку фаркопа. Е, це все поставили, все чітко. Ну, однозначно, е, він не працював. Ситуація така, що тут є програмне забезпечення, і у програмному забезпеченні обов'язково має бути підшитий фаркоп. Звернувся до майстра, який займається цим ділом, підшиває фаркопи, да? Тобто програмне забезпечення. Вони мені сказали, що одні майстри сказали, що потрібно міняти бодіблок лівий, так як в Tesla є варіанти, що йде лівий бодіблок з фаркопом, а є варіанти такі, що там е, нема такої комплектації. Тобто навіть нема пінів, нема виходів під фаркоп. Далі я почав шукати бодіблок лівий, зрозумів, що мені його потрібно поміняти, так же само казав, що потрібно підшити. Е, знайшовши фаркоп, цей знайшовши бодіблок, е, майстер, е, не майстер, людина, яка продавала цей бодіблок, запитує, навіщо вам. Я, я так об'ясняю ситуацію. Поставив фаркоп, фаркопа, ну, тобто там з нього нічого не виходить. А він каже, там є варіант, два варіанти. Тобто там можна міняти бодіблок, а є такі варіанти, що бодіблок йде з виходом під фаркоп. Тобто машина підтримує повну комплектацію. Е, каже, що можна попробувати прошивку. Е, я на це согласився, він мені зробив удаленно. Тобто я підключив свій ноутбук, надав йому номер Windows, і він підключився до моєї машини, залив одну прошивку. І виходить, що у нас появилася опція режим прицеп. Тобто вона працювала у нас, якби появилася, коли, виходить, що включав, да? І вона у нас включалася. Тобто тут видно, да? Включалася, включилася опція прицеп. Але ситуація така, що при цьому всьому не було виходу на фаркоп ніякого. Підключивши прицеп, нічого не було, не показувало ні повороти, ні габарити, ні стопи, нічого. І е, Дав знати цій людині, людина мені запропонувала, сказала, що є два види прошивок. Тобто залила мені другу прошивку. І все, і другу, коли другу прошивку залили, форкоп появився. Тобто появився вихід на форкоп. І все чітко. Хоча при першій прошивці режим прицепу появився, але він не працював. При другій прошивці все лишилося те же саме, і він працює. І коли прицеп підключаю, да, тут виходить, що цей прицеп він зараз світить червоним, а коли підключений прицеп і все чітко, все гарно, то він в синьому кольорі. І там є ще, по-моєму, в жовтому кольорі, це якщо в, в прицепі щось несправне, тобто там є якась проблема з е, лампочками якимись, от, щось типу того. Так що такі то справи. Кому цікаво, дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також, що кого цікаве, задавайте запитання в коментарях при можливості, що будемо знати, поділимося інформацією. Всім мирного неба і гарного часу.